Зима загадкова і неймовірно дивовижна, найулюбленіша пора року багатьох. Запитаєте, чому? Тому що тільки взимку напередодні різдвяних свят народжуються найцікавіші казки. Щоправда, дорослі не завжди в них вірять, зате діти їх обожнюють. Існує їх тисячі, і кожна щира, добра, повчальна. Хочете почути одну із них? Відчиняється скарбничка таємнича, невеличка, а у ній різдвяна казка. Ви повірте їй, будь ласка.
Кар, оце зима, яка краса, цілий день сніжить. Ми, ворони, любимо що? Красу і тишу. Бо ми, ворони, хто? Інтелігенція. Але от біда, карнікули, про спокій і тишу можна тільки мріяти. Спасу немає від тих дітлахів. Нещодавно ледь не вибили мені око сніжкою. Хіба це культура? Кар. О, чуєте? Знову вони. Ой, де мій корвалол?
О, чудова погода, правда? Ну, що будемо грати? Ковзани, сніжки, санчата.
А давайте ліпити сніговика.
Давайте.
Готово, погляньте, який кумедний.
Просто красень. А як ми його назвемо?
Сніговик Айсик.
Айсик? Чудово, сніговик Айсик.
А тепер селфі.
Біжимо в сусідський двір, похвалимося своїм селфі. Біжімо. І чого їм дома не сидиться? Галасують, наче у Верховній Раді. Теж мені подія року, сніговик. Що ж, буде у мене новий сусід. Миршавенький такий, скажемо, зате, сподіваюсь, мовчазний. Кар! Рятуйте!
Вибачте, що налякав вас, шановна пані, дозвольте відрекомендуватися, сніговик Айсик.
Ніколи ще не розмовляла зі сніговиком. Що ж, будьмо знайомі, Карина Карлівна.
Мені так подобається в вашому дворі, Карина Карлівна.
Це й не дивно, я старанна господиня.
А дітлахи, які тут привітні, галасливі, веселі.
Отож то й біда, що галасливі.
А як на мене, то нормальні діточки, даремно ви на них ображаєтесь, Карина Карлівна.
Та від них у мене гіпертонічний криз. Голова.
Моя їх не витримує. О, чуєте, повертаюсь. Ой, треба прийняти корвалол. Бувайте, сусіде.
До зустрічі, Карина Карлівна.
Сюди, друзі, наздоганяйте. Дівчата, а де ж сніговик?
Не хвилюйтеся, друзі, ось я.
Оце так! Наш сніговик Айсик розмовляє чистою українською.
Я ж говорила, що сніговик незвичайний. От буду на канікулах з ким веселитись, Новий рік зустрічати, зиму звеселяти.
Новий рік, зима. Що це таке?
А ти не знаєш?
От смішно, звісно, не знає. Він же ж тільки сьогодні народився.
Ви розповісте мені?
Звісно, і про Новий рік, і про зиму.
Айсику, ти все запам'ятав?
Так, друзі, запам'ятав.
Бережи годинник, коли настане час, і стрілки на годиннику наблизяться до дванадцяти, старий рік піде і настане новий.
Дивись, Айсику, якщо годинник загубиться, то свята не буде, Новий рік не настане, і тоді ніхто не отримає подарунків.
Я ніколи його не загублю, не хвилюйтеся, друзі. Я дуже хочу з вами зустрічати Новий рік.
Просто жах! Гадала, буду мати тихого сусіда, а він справжнісінький хуліган. Розспівався на весь двір. Що ж, потрібно в нього той годинник забрати. І тоді в моєму дворі буде тиша і спокій.
Привіт, Айсику, що ти шукаєш?
Що сталося, сніговичку? Чому ти такий сумний?
Я такий нещасний, мріяв з вами Новий рік зустрічати, а натомість годинник загубив. Пробачте, друзі.
Не плач, сніговичку.
Друзі, давайте думати, що будемо робити.
Тут без допомоги нам не обійтися, але хто нас може допомогти?
Я знаю, хто нам може допомогти.
І хто же?
Пані Зима, вона справжня чарівниця.
А як її знайти?
Друзі, дивіться, сніжок падає. Потрібно сніжинок попросити покликати пані Зиму.
Сніжинки, красуні чарівні, будь ласка, покличте зиму нам на допомогу.
Знову сніжинки білі з неба до нас летять, знову усі радіють, весело у малят. І кружляють вони у танку чарівнім, білосніжні онучки зими. І кружляють вони у танку чарівнім, щоб від щастя всміхалися ми. Знову сніжинки білі сіли на наш поріг, щоби усі зустріли радісно новий рік. І кружляють вони у танку чарівнім, білосніжні онучки зими. І кружляють вони у танку чарівнім, щоб від щастя всміхалися ми.
Лісом бором я блукала, до вас доріженьку шукала, звірят лісочок запитала, бо де живете, я не знала. Вітаю вас, вітаю всіх!
Допоможи нам, годинник зник, знайти ніяк не можу. Якщо годинник не знайти, то новий рік не настане, і діточки залишаться без подарунків.
Тихіше, дорогенький, зараз все з'ясуємо. Сніжинки, помічниці мої крижані, ви з вітром, будь ласка, летіть і годинник цей знайдіть. Рятуйте, рятуйте! І що це відбувається? Неподобство! Я буду скаржитися. Тихіше, шановна, не галасуй. Сніжинки, розповідайте, що ви там дізналися?
Ага, то це ж ви, Карина Карпівна, образили дітей і вкрали годинник у сніговика.
Чого одразу вкрала? Не вкрала, а взяла на зберігання. Ось він. Цілий і неушкоджений. Я лише хотіла й для себе трішечки свята.
Куди це ви, шановна? Давайте разом Новий рік зустрічати. Веселіться всі, лунай музика і сміх. З Новим роком, з роком радості усіх!
Падає сніжок, падає сніжок, білий, білий на поріг. І сурмить ріжок, і сурмить ріжок, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік. Віхола мете, віхола мете, замітає наш поріг. Хто до нас іде, хто до нас іде, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік.